Вітаю! Я зараз затрону тему і проблематику павербанків та електростанцій з Китаю. Це стосується AliExpress, Таобао і всіх інших. І перша важлива проблематика таких замовлень – це відповідність ємності і більш потужних моделей в одному і тому самому корпусі. Я замовив от 6 павербанків, і вони плюс-мінус нічим не відрізнялись. Я їх розрядив і зарядив. І всі в себе вбрали 87, 89, 90 Вт потужності. Ємності однакові, вага однакова, але в чому проблема? Проблема заключається в тому, що 5 я замовив стандартні, і один я взяв дорожчий, майже на 40 юанів дорожчий, але по факту отримав всі 6 однакові. Також ця ситуація і проблема зіштовхнулася з електростанціями, які я замовляв. Тобто я замовляв комплектації, які мають більш потужні характеристики, а по факту я отримував ті характеристики, які заявлені по цій моделі, але мають саме мінімальні. Тобто я переплачував якби за потужність, а по факту отримував все одно одну і ту саму дешеву модель цієї варіації. От, наприклад, я замовив на 1600 Вт потужності електростанцію, і в модельному ряді з такою самою фотографією було всього лише на 720 Вт потужності. І по факту я отримав електростанцію не на 1600 Вт, а всього лише на 700, але переплативши при цьому достатньо вагому суму. Ну і друге правило, яке я, на жаль, також порушив, це скупий платить двічі. Тобто, якщо ви знаходите дешевий відносно павербанк, але там заявлено багато міліампер годин, швидка зарядка і тому подібне, то, скоріш за все, там ємності майже нема і швидкої зарядки також. Орієнтуйтесь на півціни магазинного рівня, а не на OLX, там де продають Xiaomi павербанки за 300 гривень. І тоді ви знайдете достойний варіант з Китаю. І ось як приклад, я купив електростанцію собі на 1 кВт, яка відповідає всім параметрам, має чисту синусоїду і тримає своє повноцінне навантаження. Але вона коштувала в 3-4 рази дорожче, ніж дешеві аналоги.